Доброго дня, святом Троїці, всім мирного неба, здоров'я і процвітання. Я місяць назад робив передачку "Боротьба з шкідниками". Обробляв Актарой, потім Золоном. Стало краще, але ось є маленькі у нас черв'ячки, але вони загинули всі. Я обробляв не тільки сам інжир, а й обробляв і землю біля нього. І хочу сказати, що ці хімікати своє зробили. Не бачу зараз нових їдунів. Тобто бачите, що воно чисте. Ну і ще б хотів запитати щось. У мене ці інжири вже по 5-6 років, я вже їх досаджую, убираю і нічого не можу зробити, нема плодоношення. Одна, дві, одна, дві і все. От бачите, я вже верха прищепую на 12 і лист подрізаю, і підкормлюю. І що ви можете порекомендувати, щось мені не везе. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кустів, а інжиру я не бачу. І сорти різні вже беру. Так що хто що порекомендую, буде велика подяка. Ну, до побачення. Мирного ще раз, мирного неба, здоров'ячка. І дай Бог, все буде добре і зладиться в нашій країні. До побачення.